кримінального зека Віктора Януковича. Зека геть! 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 За те, що Ющенко! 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 За те, що Черкащина, не дивлячись на страшний адміністративний тиск, шантаж і залякування вас, підкупи, тотальну фальсифікацію, Черкащина в абсолютній своїй більшості обрала президентом Віктора Ющенка і не допустила до президентської булави колишнього кримінального зека Віктора Януковича. Зека геть! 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 Як офіцер і голова Спілки офіцерів України, я хочу вам також за це подякувати, тому що я навіть собі не уявляю, як може бути президентом держави і одночасно верховним головнокомандувачем колишній кримінальний зек, який був засуджений за насильницькі, корисливі злочини, руки в якого в крові від побиття людей, який і дня не служив у Збройних силах, але має військове звання майора запасу. І от ви, черкащани, і окрім того, вибачте, падає в обморок від кинутого яйця. І от ви, черкащани, уберегли від ганьби і позору і працівників правоохоронних органів, і військовослужбовців, своїх дітей і онуків, які будуть служити в Збройних силах, в міліції, в Службі безпеці, в інших військових формуваннях, те, що їм не прийдеться Отримувати з кримінальних рук нагороди, військові звання. І це той, який цинічно на зустрічах з працівниками міліції заявляв, що ментам я руки не подаю. Я вам дякую за те, що ви вберегли офіцерів, військовослужбовців від цієї можливої ганьби, яка могла б трапитися, якби кримінальний зек став президентом.
Давайте ми проголосуємо. Хто за таку пропозицію? Дякую. Ви зробились. Це нація і народ. Я вчора взяв свою родину. Жалкую, що не взяв меншого, не взяв внуків. Але й раджу вам, обов'язково поїду ще раз у Київ. Але обов'язково раджу вам, хто має таку можливість, візьміть свою сім'ю, візьміть своїх рідних і близьких. З'їздьте обов'язково хоч на один день на Майдан Незалежності в Київ. Пройдіться і відчуйте, яка там аура доброзичливості, любові, поваги. Це як храм, храм духовності. Поїдьте і ви побачите те, що я побачив, бо по телебаченню інколи не побачиш та й не піввраження. Коли йде міліція, йде строєм, і в кожного пов'язана помаранчева лента, ленточка на рукаві. І люди аплодують, і радіють від того, що міліція Києва уже з нами. Я думаю, що й наші скоро працівники міліції так само надінуть ці ленточки помаранчевого кольору і так же само будуть добросовісно виконувати свій обов'язок. Я бачив, і потрібно це побачити, як молоді люди біля Кабінету міністрів, розрізавши пополам металеві бочки, б'ють барабанний дріб, такий ритмічний, зранку до вечора під Кабміном, а це десь 20 цих бочок, де ви ніколи в житті цього не побачите. Тому що там народжується нація, там є дух України. І поїдьте, подивіться. Обов'язково побачите ви там, що навіть будете здивовані, як же так? Немає якихось керівників, а все зроблено так, неначе хтось керує. Бо якраз управляє такою кількістю людей тільки один – Господь Бог. Немає бійки, немає ніякого, знаєте, зневаги один до одного. Я вам скажу відверто, чого кривити душою? Трьох бачив випивших, трьох серед тих, кого побачив на цій площі. Тому ні, не потрібно, буває все. Але треба закликати людей, щоб вони все-таки відчували себе громадянами.
Я зустрів черкащан багато, вітаються, обнімаються, не хочуть сюди їхати, хоч їм пропонують, давайте мінятись вахтою. Вони сказали, будемо стояти до кінця. Молодці! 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 Зустрів одного нашого земляка. Підійшов і каже: Володимир Миколаївич працював колись член Тимошенко. Вона від імені Комітету національного порятунку заявила про те, що Кучмі, владі, Комітет національного порятунку пред'явив ультиматум в 24 години. Термін ультиматуму завершується сьогодні десь приблизно 10-11 годин, тому що я не пам'ятаю, скільки вона проголошувала, ну точно в цей час. Суть цих вимог полягає в тому, що Комітет національного порятунку прийшов до висновку, що основною фігурою, яка повинна нести відповідальність за те, що сьогодні діється в країні, є діючий президент України Кучма. Ганьба йому! Ганьба! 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 Вимоги комітету полягають в тому, що якщо президент сьогодні не прийме рішення про звільнення займаних посад голів обласних державних адміністрацій Донецької, Луганської і Харківської області, а Васильєв, генеральний прокурор, не порушить кримінальних справ проти цих посадових осіб, які закликали до сепаратизму, закликали до порушення цілісності України, тобто закликали до війни. Бо ви знаєте, різноманіття думок ніколи не приводило до бійки й до війни. Будь ласка, сперечайтесь. Але там, де ділили землю, межу, там завжди йшла війна. Чечня, Югославія. Багато можна назвати інших прикладів, де тільки Абхазія, де тільки появляється розподіл землі, появляється кров. Тому і ми повинні вимагати, щоб президент Кучма негайно звільнив всіх тих посадовців, а порушена була кримінальна справа проти них, які закликають до війни й до крові.
Вони не йдуть на цей крок для того, щоб було людям краще. Вони пробують таким чином ховати себе і свою відповідальність за скоєні злочини. Тому ми повинні обов'язково цю вимогу підтримати, і ми підтримуємо. Друга вимога. Якщо Кучма такого рішення не прийме, то прийняте рішення про блокування його не тільки адміністрації, але й тих місць, де він перебуває. Завтра розпочинає Комітет національного порятунку діяти більш рішуче, і вчора прозвучало попередження, що будуть перекриватися важливі автомагістралі. Чому ми так повинні діяти? Ви знаєте, коли вони говорять, подивіться, ми так само можемо зібрати в Донецьку 100 тисяч. Правда? Можна зігнати 200 тисяч. Можна навіть і прийдуть прихильники, але на годину, на дві. А коли вони бачать, що вже сьогодні, сьомий день, вся Україна, Хрещатик, Київ, Майдан Незалежності, Майдан Незалежності в Черкасах, постійно бурлить, люди приходять, люди переконані, люди хочуть змін, то немає таких грошей, за які можна було купити свободу, вибір, все те, що сьогодні панує тут на цьому Майдані. Я хочу вам сказати, коли мені тут написали таку записочку, предложення надати всім людям, які стоять на площі, і визнати їх героями України. Люди добрі, ви знаєте, це гарна річ, коли можна так говорити, але ви себе поважаєте, а я вас. Немає вищої нагороди, коли всю ту похвалу, яку ви повинні мати, дасть вам Господь Бог за вашу працю. Немає більшої похвали, коли ваші діти й онуки будуть згадувати вас, бо ви не дали, щоб зек прийшов і став президентом України. Зека! Зека! Слідуюча була умова, і вона вже стосувалась